Є різні кольори на цьому світі, є ніжні кольори, як світлий вітер, є колір жаху, заздрості, нудьги, є колір волі й висоти, є колір і любові, і турботи, і сонця, і повітря, правди і брехні. У всього колір свій на цій землі. Колір цей яскравий дуже, колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на лугу, колір шляпки в мухомора, колір вуст і помідора, колір пихи й заборони. Що за колір то? Червоний. Колір цей палкий, гарячий і запалений неначе. Він у полум'ї буває, в сумі душу зігріває. Він в духмянім апельсині, в променистому бурштині, у хурмі і в ананасі, у моркві є він і у квасі. Знають всі цей дивоколір. Зветься він помаранчевий. Помаранчевий, цегловий, ще один відтінок є. Кожен апельсин ним повний, що на дереві росте. Він є всюди на лисиці, на білочці і тигриці. З квіточкою розквітає і з метеликом літає. Колір теплий і простий, ну а зветься він рудий. Колір цей усім знайомий. Він у соняха в короні, він у сонця в промінцях, є в скарбах великій скрині, у ромашках всередині, і в лимона на бочку, і у бджолах на буску, він у меду і в колосках, спілих запашних грушках. Здогадались вже, промовте, що за колір то є? Жовтий.
І цей колір не новий, з ним давно знайомий ти. Зустрічаєш його в травці, на листочках і на жабці. Огірки цей колір мають, кавуни з ним дозрівають. І капуста, і салат, і горошок, і шпинат. Здогадались же, напевне, що за колір то? Зелений. Колір цей нам теж знайомий. Він бринить в волошках в полі, він в очах у немовляти, у криниці біля хати, у річках, що ген течуть, у хмаринках, що пливуть, і у ніжних квітах льону капотить, белькоче, квітне. Що за колір то? Блакитний. Подивись у небо, друже, бачиш колір гарний дуже, в кетягах із винограду і у півниках із саду, є в метеликах, у сливах, в незабудках, що над схилом, є в трояндах, в орхідеях, у барвінку і лілеях, у морських хвилястих ліній. І цей колір зветься синій. Колір цей ознака ночі, заспокоює він очі, він уяву оживляє, суміш кольорів являє. Він в барвінковім вінку, у пелюстках із буску, у жоржинах на осонні, у метелику в долоні, у лавандових квітках, в шавлії і фіалках, оксамитово-вельветовий. Що за колір? Фіолетовий. Та насправді він існує. Є він в крейді, що малює, у ведмедів на Алясці, там, де зайчики вухасті, в кризі, в солі, в цукрі, в соді. Друже, ти розумний, вмілий, знаєш же, що колір білий.
Колір цей вночі панує і довкола всіх чарує. Є в пантери, кошенятка, у горили, ведмежатка, у ворони є, в пінгвіна, у горили, а що в півня. Також лебідь його має і метелик, що літає. Знаю, друже, ти моторний, і цей колір зветься чорний. І цей колір теж знайомий. Він в асфальті і бетоні, теплім пусі на вороні, і у вовка на хвості, і в дельфіна у воді, у коали, миші, нерпи, у дрозда, вужа, кроля. Не губися у зневірі, бо це колір, друже, сірий. Ще один яскравий колір, що чарує ніжним взором. Він світанок нам дарує і красою всіх дивує. Він в трояндах запашних, у гладіолусах струнких, у піонах свіжих, чистих, для подій всіх урочистих, у фіалочках прекрасних, матіолах світло-ясних, у фламінгових пір'їнах і у метеликових крилах, ніжний, наче кришталевий, зветься колір цей рожевий. І ще колір є один. Відгадай, як зветься він. Є він в каві, в сочевиці, у ведмедя, у кориці, у шоколаді також є і на дереві росте. Колір стильний, діловий. Зветься він коричневий. Тканина такий колір має, вона солдата заховає, а ще раки на світанні, коли ховаються у твані. А колір такий в природі названий хакі. Дощ пройшов, промінчик сонця умить розсунув хмари, і буквально на очах місяць з'явився в небесах. Кольорова ця дуга зветься, друзі, веселка.
Сім кольорів веселка має. Червоний, наче мак палає, оранжевий герберою горить, жовтий кульбабою зорить, зелений, як листок, злітає, ще голубий, мов незабудка, розквітає, а синій квітка льону виглядає, і фіолетовий барвінок в лузі сяє.